Оксана живе неподалік ринку, тож часто заходить, аби придбати свіжі овочі додому. Дівчина поділилася, що купує помідори цілий рік. Ціни ж на таке задоволення, як для літа, зависокі, вважає покупчиня.
Ну, щоб сказати, що дуже суттєва різниця, то ні. Ну, все одно для літа то такі досить високі ціни.
Ціна на помідори коливається від п'ятдесяти п'яти до ста десяти гривень. Усе залежить від сорту овочу. Найдорожчі серед усіх – чері. Наразі на ринку здебільшого тепличні помідори, тож ціна на них вища.
Розумієте, теплична помідора, там іде фіксована ціна, вона не може бути в них іначе ціна. Тобто того року така сама була ціна на цю помідорку. Ну, а ця коливається ціна від ринку. Якщо є більшість завезли помідори, то трошечки припадає ціна. Якщо її зовсім чуть-чуть, чуть-чуть піднімає ціну. Ну, в таких пределах і так і тримається.
Бажаючих посмакувати овочами побільшало. Покупці на ринку кажуть, саме влітку помідори найсмачніші. Однак орієнтуються не тільки на смак, а й на ціну.
Це в цей час вибираємо, коли дешевше є. Тому що нема в нас таких грошей, щоб купляти дороге.
А як вам зараз ціни на помідори?
Ну, хочеться, щоб були дешевше, але вже як є. Що маємо, то маємо.
Продають на центральному овочевому ринку лише вітчизняний продукт. Серед асортименту помідори із Київщини, Закарпаття та Тернопільщини.
Помідорка з Тернополя, оцю з носиком, її саме більше беруть, вона солодка, тонка шкура, дуже смачна помідорка. Ну, якщо людина попробувала і приходить, бере вже кілограмчик, півтора, два.
Продавці запевняють, скоро ціна на помідори почне стрімко падати. Прогнозують, що у серпні вартість буде найнижчою – орієнтовно тридцять гривень. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».